Російські військові майже щодня просуваються у Донецькій області. OSINT-аналітики оновили мапу з лінією фронту. Російські окупанти просунулися поблизу низки населених пунктів на Донбасі. Про це у ніч проти вівторка, тридцятого липня, повідомляє український OSINT-проєкт DeepState. Ворог просунувся біля Спірного, Роздолівки, Тимофіївки, Прогресу, Костянтинівки, в Північному та Залізному, йдеться у повідомленні. Аналітики проєкту також опублікували карту з оновленням лінії фронту поблизу Желанного. Також у понеділок повідомлялося, що окупанти активізувалися на Гуляйпільському напрямку. Нагадаємо, українські військові зупинили російський штурм в районі Курахового.